Всім привіт! Сьогодні в мене для вас щось особливе – рецепт зеленої квасолі з часником у томатному соусі. Це справжня насолода для всіх, хто любить просту, але дуже смачну їжу. Ідеально подавати з білим свіжим хлібом і келихом червоного сухого вина. Давайте почнемо. Для цього рецепту нам знадобиться півтора кілограми зеленої квасолі. Беремо заморожену або свіжу, обидва варіанти відмінні. Також нам потрібно п'ять склянок води або овочевого бульйону. До них додаємо двісті п'ятдесят грамів консервованих помідорів та половину склянки оливкової олії. Спершу підготуємо овочі. Одну велику цибулину та півтори головки часнику пропустіть через м'ясорубку, аби утворилась неперевершена полужидка суміш. У сотейник вливаємо всю оливкову олію і додаємо нашу суміш з цибулі та часнику. Готуємо на невеликому вогні п'ять хвилин. До цього додаємо п'ять склянок води або овочевого бульйону, двісті п'ятдесят грамів консервованих помідорів та дві столові ложки томатної пасти, розведеної у чверть склянки теплої води. Далі додаємо спеції, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку чорного меленого перцю, три столові ложки свіжого рубленого укропу, одну столову ложку сушеного орегано, половину чайної ложки кориці та щіпку цукру, якщо хочете. Добре перемішуємо цю суміш і доводимо до кипіння. Після того поміщаємо зеленою квасолю, ще раз все перемішуємо і доводимо до кипіння на низькому температурному режимі. Коли почне кипіти, накриваємо кришкою і тушкуємо від п'ятдесяти до шістдесяти хвилин. Після того, як вимкнете плиту, залиште під кришкою ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Подавати гарячим. Це дійсно справжній шедевр. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Побачимось у наступному відео.